Леся Українка, тішся дитина, поки ще маленька. Тішся дитина, поки ще маленька, ти ж поживеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине з думкою в купці, геть у далекі світа. Крив не нас і голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла? Ту і цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські. Перелітала на найвищі і гори, мала крильця та прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю доси. І принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить зурбана пуща, так до серденька твого. Та росиця тілюща живуща, буде живити його. Хай же та мріє, з думкою в вкупці, винен незнані світа. Криони не за крилі голубці, хай вона вільно літа.